Хіба міг припустити звичайний викладач училища культури, що одного разу, доторкнувшись до таємниці, доведеться зануритися в життя повне пригод, загадок і відкриттів? Як багато всього я маю ще довідатись, але в погоні за істиною наш шлях тільки починається. Сходинка за сходинкою ми з вами будемо підніматися із глибини століть, рухаючись від початку часів до нової ери. На шляху нас чекають загадки історії, непізнані істини, правда і вимисел, містика і реальність. Хто з нас не мріяв про подорожі, пригоди, далекі країни? Нікого не залишають байдужими історичні фільми і книги. Але чому ми знаємо про історію інших країн більше, ніж про свою власну? Чи багато нам відомо про життя наших предків у дохристиянський період? Всі ці питання привели мене до серйозного вивчення історії й етнографії. Моє захоплення у багатьох викличе здивування. Якось це все несерйозно. Але етнографія – це не просто колекціонування легенд, обрядів, тостів, як це показав у своєму фільмі відомий режисер Леонід Гайдай. Етнограф – це людина, що відшукує і поновлює по краплинках історію свого народу. Поряд з археологією етнографія дозволяє відновити відсутні фрагменти історії і побуту наших предків.
Якось мені потрапила на очі легенда, записана від ногайців Борисом Михайловим. Завинив чимось багатир Богур перед Аллахом, і той покарав богатиря. Повелів йому вирвати руками із гірського кряжу камені і скласти з них на березі річки Молочної таку високу гору, з якої в усі боки було б видно степ. Виконуючи веління Аллаха, Богур рвав із кряжа величезні камені, переносив їх на собі і складав один на другий в зазначеному Аллахом місці. Для найшвидшого виконання роботи він удався до хитрощів, нещільно складав камені. Коли більшу частину роботи було вже виконано, Богур, витягуючи брилу, необережно ступив і провалився в навмисно залишені між каменями щілини. Зав'язнув там і помер з голоду. Таке покарання отримав він за бажання обдурити Аллаха. Після цього Аллах повелів вітру засипати піском всі щілини між каменями і закрити тіло богатиря, кістки якого й понині знаходяться затиснутими між каменів. Місце ж стали називати Камінь-гора. Ще одна легенда про суперечку двох богатирів, які кидали один в одного величезними брилами, має слов'янське походження. Цей переказ стосується дивовижного пам'ятника історії Кам'яної могили. І розташований цей пам'ятник не десь за тридев'ять земель, а у нас в Україні, поруч із містом Мелітополем. Геологічна рідкість таких утворень сприяла поширенню необґрунтованої ідеї про штучне походження пам'ятника. І навіть професор Петербурзького університету Олександр Веселовський, досліджуючи пам'ятник наприкінці дев'ятнадцятого століття, вважав його насипним курганом. Є версія, що кам'яна могила – природнє утворення. Колись, мільйон років тому, тут був гейзер. Згасаючи, він сцементував величезний шар піску, в результаті чого утворилася величезна брила двісті метрів довжину і п'ятнадцять метрів заввишки. Дощі, вітер і особливо ріка Молочна довершили роботу. Брила пісковика була розмита водою і утворилось безліч печер і гротів. Коли ж ріка обміліла, з'явилася гора з печерами, яку вподобали древні мисливці за мамонтами. Тут і розпочинається найцікавіше.
Всі ми чули, що найдавніші міста й цивілізації пов'язані з так званою індоєвропейською спільнотою. На це вказують загальні корені мов індоєвропейської групи. Адже саме в Євразії почала складатися ця найдавніша культура. З неї починаються такі великі пам'ятки людської думки, як Ригведа, Авеста, Махабхарата, Іліада й Одіссея. Звернемо увагу на схожість значень і змісту в коренях таких слів: печера, іранською мага, храм, албанською магуле, румунською магура, грецькою мегарон, а українською магла і могила означають горб або місце захоронення. Треба зазначити, що колосальний за об'ємом і глибиною літературний спадок хеттів, індоарійців і авестійських іранців в своїй першооснові єдині. За браком часу обмежимося порівнянням імен божеств трьох індоєвропейських цивілізацій древності. В Ригведі згадується Асура. Це парне божество, яке складається з Мітри і Варуни, які борються з девами. У Авесті Ахура – божественні істоти, які борються проти хаосу, темряви і зла. На табличках хетів теж згадуються асури як військова каста, яка йде попереду мирних мешканців під час завойовницьких походів. Наступні божества Дева у Рігведі і Даева у Авесті мають індоєвропейський корінь – дейвос – небо. Терміни, які означають Бога, зустрічаються і в іменах головних богів – Д'яус – Зевс. Індра. Корінь слова означає силу і родючість. В Рігведі – бог грому і блискавки, головний серед богів. Верховне становище Індри виражається в епітетах цар богів і цар всього Всесвіту. В Авесті ім'я Індра носить один з невеликих демонів, згадується Індра і на табличках хетів. Агні – всім відомий бог вогню, який передає жертву з вогнища богам. На табличках хетів пишеться як Акхі. Бачите схожість? Агні і слов'янське вогонь, огонь. Треба згадати і вищого бога з Рігведи Вішну, який в древньослов'янському пантеоні займав теж місце і називався Вишнім богом. А ось така паралель: Сіва, Шива.
Індійський Шива санскрита, благий, милостивий, є втіленням руйнівної складової Всесвіту і початку трансформації. П'ять божественних ролей Шиви – створення, підтримка, розчинення, прихованість і дарування благодаті. З Шивою асоціюється древньослов'янський Сіва. Наші пращури вірили, що Сіва був богом Нового року. Також і наш Коляда, за Верковичем, бог зими і захисник дому. Він має свій аналог в Рігведі, це іпостась Шиви Калі, яка руйнує невігластво і підтримує світовий порядок, благословляє і звільняє тих, хто намагається пізнати Бога. Наведені вище приклади наочно показують, що територія степів Євразії у п'ятому-другому тисячолітті до нашої ери була землею, що сформувала найдревніші з відомих зараз релігій планети. Але ж де колиска індоєвропейських народів? Із цього приводу між ученими донині ведуться палкі суперечки. У сферу цих суперечок зненацька потрапила й наша Кам'яна могила. З дванадцятого по дев'яте тисячоліття до нашої ери у зв'язку з різкими змінами клімату і катастрофічним вимиранням носорогів і мамонтів мисливська культура на територіях східного узбережжя Чорного моря значно зменшилась. А сотоподібні печерки кам'яної могили слугували жерцям цієї культури для проведення магічних ритуалів. У несприятливих кліматичних умовах посилилась роль релігійних культів. На стінах гротів зображення почали поступатися місцем магічним знакам. Ці знаки були і знайдені першими дослідниками. Лінгвісти-східнознавці намагалися розшифрувати зображення древнього святилища. Спочатку унікальний спеціаліст-мовознавець Левкашин, а потім шумеролог Кефішин. Вони прийшли до висновку, що в петрогліфах кам'яної могили є сліди протошумерської писемності. Така заява справді сенсація. Шумери – це древній народ, що колись населяв територію долини рік Тигру і Єфрату на півдні сучасної держави Ірак. Це несподіване припущення викликало справжню бурю на сторінках популярної преси і привернуло до кам'яної могили велику увагу. Адже шумерська писемність четвертого тисячоліття до нашої ери, знайдена на Близькому Сході, офіційно вважається найдревнішою у світі.
Хтось згадав, що в середині дев'ятнадцятого століття англійський археолог Лейард виявив асирійську клинописну бібліотеку дивовижних легенд. Вони були ідентичні історіям, записаним у Біблії: вигнання з раю, суперечка між Каїном і Авелем, всесвітній потоп тощо, але набагато старші за віком. Згадали німецького археолога Арно Пьобеля. Шумерологи і в наші дні вчаться за книгою цього вченого, яка була видана ще в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Багато років Пьобель мешкав в Америці, але в середині тридцятих років він, як переконаний нацист, повернувся в Німеччину. Там зустрівся з Германом Віртом, засновником і керівником містичного товариства Аненербе, що займалося дослідженням окультного досвіду цивілізацій минулого. І що особливо цікаво, є відомості, що вони з тисяча дев'ятсот сорок другого по тисяча дев'ятсот сорок третій рік працювали в окупованому Мелітополі. Що їх там зацікавило? Цю таємницю Вірт забрав з собою в могилу. Ми ще повернемося до цієї теми. Ось він, заворожуючий світ таємниці. Пройти повз таку загадкову історію неможливо. І я у самому серці кам'яної могили, у її гротах. Ледь відскіпавшись від шоку, я взявся досліджувати кожен камінь. Кам'яна могила на сьогоднішній день містить вісімдесят сім досліджених гротів і печер, шістдесяти п'яти з яких збереглися тисячі петрогліфів, малюнків і символів. Петрогліф із грецької різьблення по каменю. Хронологія петрогліфів, які відкрилися моєму погляду, охоплює величезний період, що починається з епохи пізнього палеоліту, а це десь десять-дванадцять тисяч років тому. З величезної кількості прочитаних праць про кам'яну могилу я знав, що всі сучасні методи не в змозі адекватно датувати наскальні написи й малюнки. А відсутність будь-якого додаткового археологічного матеріалу і унікальність багатьох зображень кам'яної могили змусило дослідників намагатися датувати пам'ятник, виходячи з різних трактувань самих петрогліфів.
Мені вже довелося ознайомитися з історією вивчення цього унікального пам'ятника історії. Багато років велася запекла дискусія про датування зображень палеолітом, неолітом і навіть енеолітом, тобто періодом від десяти до трьох тисяч років до нашої ери. Дискусія, власне кажучи, звелася до того, чим є один із самих величних петрогліфів – зображення мамонта або бика. Мамонт свідчив би на користь палеоліту, а бик на користь неоліту. Видатні вчені Даниленко, Бадер і Рудинський, до смерті залишившись при своїх думках, продовжили кожен по-своєму називати грот зі спірним зображенням то гротом бика, то гротом мамонта. Владислав Рудінський відстоював палеолітичну версію пам'ятника. Для перевірки його ідей мені спало на думку показати промальовку петрогліфа художникам, що малюють тварин. Всі вони, не замислюючись, назвали малюнок мамонтом. Ні в самій кам'яній могилі, ні в безпосередній близькості від неї не виявлено людських поселень, які можна зв'язати з пам'ятником. На підставі цього дослідники роблять висновок, що кам'яна могила використовувалася винятково в культових цілях, як святилище. Крім цього, практично всі зображення кам'яної могили нанесені на внутрішні поверхні кам'яних брил, і їх можна спостерігати, тільки проникаючи у середину гротів, лазів і печер, що також свідчить про їхню сакральність. На деяких зображеннях збереглися сліди червоної фарби, якою вони були розфарбовані в давнину. Під час дослідження кам'яної могили мені ставало моторошно. Невже люди, що створили ці зображення, жили ще в кам'яному віці? І раптом мене обпалила думка, але ж ці символи створені рукою людини за багато десятків століть до народження біблійного Адама. Пам'ятаєте? Спочатку було слово. І, можливо, це слово написано на каменях кам'яної могили. Нестандартний підхід до інтерпретації петрогліфів запропонував шумеролог Кіфішин. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році він досліджував цю історичну пам'ятку. Вчений прийшов до висновку, що зображення – це протошумерські написи.
Такий висновок мене вразив. Чи дійсно ці знаки є нічим іншим, як зачатками писемності? Якщо так, то це, можливо, перші сліди писемності на планеті. Учений вважає, що розшифрував більшість відомих зображень кам'яної могили і наводить результати своєї роботи у великій монографії. Після смерті свого наукового керівника академіка Струве Кифішин перебував у постійній опозиції до визнаного лідера радянського східнознавства Ігоря Д'яконова. Український археолог і суспільний діяч Шилов оцінював роботу Кифішина з ентузіазмом, а Д'яконов, за свідченням газети «Праця», називав його дослідження мареннями. Хіба це науковий підхід? Анатолій Кифішин наводить докладні таблиці поступової трансформації шумерських знаків для кожного символу. Дослідження шумеролога так і не були опубліковані в науковій літературі, і дискусія навколо них велася головним чином у популярній пресі. На думку вченого, є підстави вважати, що на кам'яній могилі виявлені начерки епосу про Гільгамеша, ранню писемну пам'ятку в історії, ту саму легенду, з якої частково списана Біблія. Кифішин транслітерував зображення, що значиться як «тварина в заростях», і виявив частину тексту, у якому згадується суд води над анунаками, зі згадуванням імен богів, характерних не тільки для шумерських епосів і поем, але й для Чатал-Гуюка, на думку археологів, найдревнішого протоміста на землі. Чатал-Гуюк розташований в південній Анатолії, Туреччина. Перші знайдені культурні шари Чатал-Гуюка датуються сім тисяч п'ятсотим роком до нашої ери. Відповідно до висновків Кифішина, розшифровані написи, окрім анунаків, вищих богів шумерської міфології, містять імена Думузи Тамуза, що вмирає, аби відродитись знову, бога неба Ану, богиню підводного світу Ниндару, а також одного з місячних богів Месламтаеа.
Думузи Тумуза, который умирает, чтобы возродиться снова, богиню подводного мира Ниндару.
А суд води, на думку видатного східнознавця, це обряд, що часто зустрічається в кам'яномогильських текстах, та суть його поки що не розгадана. Можливо, він пов'язаний з архаїчним обрядом затоплення, коли померлих царів відправляли в первісну стихію моря. А можливо, це стосується всесвітнього потопу, який знайшов своє втілення в світовій міфології.
В шумерських текстах бог Енліль-Паліль у такій формі не зустрічається, зате фігурує на зображеннях Чатал-Гуюка, датованих відомим вченим Мілардом шість тисяч двохсотим роком до нашої ери.
В шумерских текстах бог Энлиль-Палиль в таких начертаниях, как в каменной могиле, не встречается. Зато фигурирует на изображениях Чатал-Гуюка, датированных Милардом шесть тысяч двухсотым годом до нашей эры. Только вдумайтесь в эту датировку.
Поміркуйте над цим датуванням. Це шістдесят два століття до Різдва Христового. Але написи, дешифровані на покривалі рельєфного зображення богині, за своєю структурою виявляються молодшими, ніж у кам'яній могилі. Так що ж первинне? Зображення анатольського Чатал-Гуюка чи петрогліфи кам'яної могили? Здається значущим навіть саме існування зв'язку між цими двома пам'ятниками. Ми звикли, що писемність на територіях сучасної України з'явилася всього тисячу років тому і раптом, виявляється, більше восьми тисяч років тому назад. Досліджуючи петрогліфи кам'яної могили, особисто я став сумніватися з приводу офіційної хронології. Шунун – так називалась за Левкашином кам'яна могила в древності. Перекладається це слово як «закон владичиці». Якщо прийняти точку зору Юрія Шилова, то на цьому камінні зберігається найдревніший літопис планети. В результаті землетрусів багато фрагментів протошумерського архіву вже загинуло. Багато петрогліфів зникають прямо на очах під дією вивітрювання. Деякі з них вже можна розібрати тільки завдяки промальовкам, які зробили перші дослідники. Треба звернути увагу на значення цієї унікальної пам'ятки для всієї світової спільноти. Серед зображень кам'яної могили зустрічаються такі, які перегукуються з петрогліфами Швеції і Карелії. До таких зображень можна віднести серії круглих лунок, відбитки людських слідів тощо. Подібні петрогліфи пізніше я знаходив у найвіддаленіших куточках планети, навіть на острові Пасхи. Однак основна маса петрогліфів кам'яної могили унікальна у своєму роді. Але зв'язки простежуються по всьому світові. І виникає маса запитань, на які у вчених поки немає однозначних відповідей.
Кам'яна могила – це пам'ятник історії, не менш значущий, ніж єгипетські піраміди. Але ставлення до нашої історичної спадщини просто вражає. Сьогодні в гротах з безцінними знаками можна знайти свідчення сучасного вандалізму. Інтерес до самого об'єкта в наукових колах чомусь вщух. Хто знає, може, перед нами найбільше відкриття епохи. Аналізуючи побачене, можна поставити під сумнів багато істин, які більшість людей вважають непорушними. А порівнюючи древні культури на різних континентах, мимоволі приходиш до цікавих висновків, які ставлять під сумнів усю хронологію сучасної історії. Отже, чи все так просто й однозначно? Вирішувати вам.